Канал Куку UA представляє.
Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Цифри знати корисно, потрібно. Ось і вчимо ми їх дружно. Знаємо циферок чимало. Черга п'яти настала. Глянь-но, цифра 5. Її, правда, знати потрібно. Пальчиків у всіх людей цілих 5. Дивись скоріше. Ручки дві, а пальців 5. Можемо разом порахувати. Раз, дивись і перевіряй. Два, дивись і не зівай. Три, той, що посередині. Ось чотири, очі ширше. П'ять, ну ось і порахували. Скільки пальчиків впізнали? І так, ми дізналися, що на кожній ручці є 5 пальчиків. Запам'ятай це і цифру 5. Давай спробуєш тепер сам знайти цю циферку. Подивися уважно на картинку. Серед монеток заховалися ті, на яких намальована цифра 5. Давай її відшукаємо. Давай перевіримо, які монетки потрібно було показати. Молодець, ти сьогодні дуже уважний. У тебе все виходить. Давай тепер порахуємо. О, який довгий паровозик. Цікаво, скільки в ньому вагончиків. Чи зможеш порахувати? І так, скільки ж вагончиків у цьому паровозику? Так, в ньому 5 вагончиків. Ти молодець, впорався з цим непростим завданням. Я рада, що ти продовжиш вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей!